Капеланське благословіння на 2 серпня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус зібрав тих, кого сам хотів, і настановив апостолами їх назвав. І це було Петро, і це було Симон, якого він назвав Петром, і це було Яків і Іоанн, яких назвав сини грому, і інші 12, яких він обрав, щоб надати їм силу виганяти бісів і щоб вони проповідували Слово Боже. Коли я, читаючи це Євангеліє, розважав над ним, то я прочитав, знаєте, як Ісус виділяє людей. Він виділив Петра, і ми бачимо, як протягом всієї благої звістки Петро був тим, з ким найбільше спілкувався, сперечався, запитував, відповідав Петро, навіть падав, відрікаючись, а потім каявся. Як він виділив трьох апостолів Петра, Якова і Іоанна, які лише вони були на горі Преображення і були свідками цього. Як виділив 12 апостолів, які були перші, які послав на проповідь і стали тими верховними, першими, яких ми знаємо, цінуємо і шануємо. Потім було 70 апостолів, які пішли на другу проповідь, і ми їх теж знаємо. І потім було інше служіння. Жінки служили своїм маєтком, і ми це чуємо. І були тихі, непомітні, які Господь не виділяв, але виділяв своєю тишею, приймав від них це служіння. Виділяв тих віруючих і іудеїв, і іноплемінників, як сотник, як самарянка і інших.
І багато, багато, багато інших він виділяв їхнє служіння. Так само Іоанна, як пророка першого, хрестителя. І я побачив, що в цьому, знаєте, це суперечить нашому земному враженню, що всі однакові. І що всі однаково можуть понести той шлях, яким іде Ісус. Виявляється, Ісус не всіх виділяв однаково, а виділяв лише таким чином і давав таку ношу, яку людина була здатна понести. Це так я бачу це Євангеліє. Але в Царстві Небесному, знаєте, це як великий-великий оркестр, симфонія, де кожний звук кожного інструмента, великого або малого, першого або останнього, дає єдину гармонійну симфонію. І коли вона звучить, то звучить вона тоді бездоганно, досконало. І кожний важливий. Важливий саме на своєму місці, на своєму служінні, на своїй місії, яка нам дарована і уготована. І як важливо, щоб кожен на своєму місці грав свою мелодію досконало, в унісон всій симфонії, яка звучить. А ця симфонія – це життя всього нашого світу. Життя цих дерев, дихання, життя цього повітря, життя цього сонячного світла, яке світить, цього ранку, який свіжості віддає. І нас з вами, які сьогодні зранку розважаємо над тими справами, які ми творить і досі Отець наш Небесний. Прямо зараз, прямо під час нашої розмови, під час нашого задумування, під час нашого, знаєте, замислення і хвилини тиші, де ми зможемо прислухатися. Отче, Ти твориш і зараз, і ми з тобою. Може, ми ще не вміємо так, як Ти задумав для нас, але ми вже частина Тебе. Частина Тебе, яка себе пропонує. Свої руки, свої ноги, свій розум, своє серце для Твоїх задумів. І хочемо бути з Тобою в єдності і в Твоїх задумах, і в Твоїх справах. Амінь.